Шалений ажіотаж. Прикарпатці масово йдуть за закордонними біометричними паспортами. Прийом документів для їх виготовлення стартував лише з понеділка, та бажаючі готові годинами стояти у довжелезній черзі.
Чисто випадково їхав тут, побачив чергу, підійшов. Ну та й потрібний він мені паспорт. Якби черги не бачив, може би ще й не йшов.
Велика очередь, і якщо довго чекати, то просто потім на, на, на літо чи мені потрібно зараз, я думаю, їхати за кордон, і тому новий паспорт треба.
Окрім традиційного пакету документів, нова процедура – сканування відбитків пальців, фотографування та відцифрований підпис. Все це займає трохи більше часу, ніж при виготовленні звичайних паспортів.
Було таке, що ми сорок хвилин не могли е, сканувати палець. А вони поставили е, відсоток п'ятдесят відсотків. Коли в людини пошкоджена пу- пушка пальця, вона не відсвічує сам е, від- цей відтінок. І тому треба тиснути палець, аби воно вроді сьогодні вже зменшили до сорока, що вже може проходити сорок відсотків пушки.
Наразі в області є лише два вузли із спеціальним обладнанням для прийому документів. Та за бажанням люди можуть відмовитися від внесення інформації на електронний носій та виготовити звичайний закордонний паспорт і в районах. Водночас фахівці відзначають, поспішати не варто, адже навіть із біометричним паспортом для поїздок у Євросоюз поки що потрібна віза.
Питання безвізового в'їзду не буде завтра отримав і поїхав. Це питання буде виноситися в, на саміті в Ризі. Якщо буде прийнято рішення, я думаю, що більше воно все буде. До того часу ми будемо видавати, але поки до травня місяця, бажаючі навіть отримують ті паспорти біометричні, тобто будуть відкривати візу так само на всіх таких загальних підставах.
Між тим, закордонні паспорти старого зразка залишаються актуальними до закінчення терміну їх дії.